Автомобільна розпаковка з AliExpress та Temu. Що у нас тут є? Сумка для багажнику. Органайзер.
Так, я думала, вона якась трохи.
Ну, за ту суму, це товари всі до 10 євро. Від 2 до 10. В принципі, жити можна.
Ти думаєш?
Далі сумка-аптечка. Звичайно, без наповнення, треба самому наповнювати. Ціна приблизно 1-2 євро. Такого типу.
Ну, прикольно.
Ну, нормально. Тут, о, навіть тут є вбудовані пакетики для зберігання. Непогано.
Угу.
6 освіжувач повітря, вонючки, як називають, за 3 євро. По 50 центів за штуку.
О, це автомобільна. Ну, прикольно, автомобільна розпаковка.
Так.
А як пахне?
Не знаю, треба перевірити. Так як в мене червоний автомобіль і вже є коцки, то взяв таку штуку перевірити, як воно буде. Звичайно, що в колір не попаде, але краще буде, ніж є.
Угу.
Ось це все. А, це автомобільний тримач. Багато бачив оглядів, от цікаво спробувати. Два кільця в комплекті. Так зрозумів, це поверхня, на яку ставиться. Типу як сюди і потім сам тримач. Виглядає ось так. Досить гарно. В принципі. Тут воно регулюється. Якось так воно виглядає на автомобілі. Треба пробувати, як воно все насправді. На тому все.